У нас більше як спортивне карате, ти показуєш красиву техніку, показуєш скорость, динаміку, ловкість, реакцію.
Олегу Пащенку нині 19. У 9 батько привів його у клуб «Вадокай» до тренера Вадима Коломійця. Так почався путь каратиста до європейських вершин.
В 10 років за кордон перший раз виїхав, була Польща. Тоді я став третій на Кубці світу.
На минулих вихідних Олег виборов дві медалі на турнірі «Kharkiv Open». У Харкові він став золотим призером серед молоді і срібним серед дорослих.
Програв хлопцю з Фортісу. Там був один хлопець Віктор Шевченко. Ну то поки програв, потім виграю.
До цього Олег здобув бронзову медаль на неофіційному чемпіонаті світу з карате турнірі «Paris Open».
Там була от неймовірна атмосфера, вона дуже сильно заряджала. Я коли виходив на татамі в перший раз, у мене глаза були по 5 копійок. Я думаю, куди я попав? Вага медалі, вона дуже була велика.
Олег Пащенко став другим каратистом Сумщини, який здобув медаль на цьому турнірі. У 2016 році золото на Paris Open здобув Ігор Угніч. Про медаль Олега говорить так.
Медаль на цьому турнірі – це в світі карате дуже поважна медаль. Заздрити я йому не заздрю, бо я брав медаль на цьому турнірі. Може, я заздрю його тренеру, бо ще мої спортсмени не брали такі медалі, але я думаю, все попереду.
Тренер Олега Пащенка Вадим Коломієць вважає, найважливіші перемоги Олега попереду.
Все в нього вже є, сила, техніка. Трошки нам треба попрацювати з психологією, і далі вже ми будемо конкурувати на високому рівні.
Найближчі змагання, у яких планує брати участь Олег, це чемпіонат України серед школярів та студентів. Турнір у березні прийматимуть Суми. Олександр Качанов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.